І на полі. Фокус на результаті. Я думаю, що ця ситуація згодом може бути виправлена і якраз таки сьогодні Бородушко вбиває у центральну зону. Продовжується атака, простріл у штрафний майданчик. Простріл!
Я, звісно, знав, що буде дуже гаряча гра. Великий тиск був, як з одної команди, так і з другої. Дуже багато моментів. Звісно, не дуже гарна була.
Побратими.
Хо-хо-хо-хо. Біферс побратими. Не знаю. Ух, небезпечний удар.
Ох, який момент у Бородушка, він майстер дальніх ударів і зараз ледве не поклав цукерку.
Команді як раніше. Сподіваюся, що з його здоров'ям все добре. І що невдовзі він повернеться також. Навіть 4 ні. Тільки уявіть, 8 людей зі складу команди. Це, по суті, як цілий стартовий склад. Все це Сергія Жадана. Можливо, навіть родичі. Але цього достеменно я не знаю. Може. Ну, а зараз дуже і дуже небезпечний момент. Бородушко просто зрізає свого опонента, допомагає йому встати. А Сергій Кремець у нього 11-й номер. Бородушко отримує гірчичник, тому далі йому потрібно буде грати набагато обережніше та обачніше. А ось і перше взяття воріт. Дочекалися ми.
Alser, другий номер Ігор Бородушко, Ігор Артишко, четвертий Артур Бородушко, п'ятий Данило Вендюк, 99-й Вадим Глевенко, восьмий Сергій Гмирко, перший у воротах Андрій Орел, 37-й Роман Філаткін, 33-й Валерій Холодков, 20-й Сергій Юрченко. Пафос, 13-й номер Олексій Іванцов, 9-й Дмитро Андренко, 4-й Олексій Воронков, 23-й Євгеній Жадан, перший у воротах Ілля Зубар. Момент, сейв голкіпера. Холодков. Пафосу, який момент! Помиляється Орел, удар, сейв і двічі рятує свою команду. Андрій Орел. Удар, і м'яч влучає у каркас після цього штрафного. Знову Вендюк. Вендюк тягне м'яча вперед, він вже у штрафному майданчику розвертається Вендюк. І знову йде у дриблінг. Простріл на дальню стійку, потрібно забивати. Вендюк б'є у захисника. Який же шанс мали зараз Alser? Ось вам і проблема реалізації. Це те, про що на початку трансляції цього матчу. І тепер вже ця проблема спіткає саме Alser, бо об'єктивно Пафос награли на гол, але окрім того м'яча з взяттям воріт діяв голкіпер за межами штрафного майданчика. Не вдається тут спроба обіграшу. Черпачок у центр поля і знову перехоплення. Це фол. Фол в атаці дістається Андрію. А ось і момент, який завершується голом наприкінці нашого матчу, героєм якого стає Євгеній Жадан. Він оформлює дубль.
Як коментатору дуже важливо зберігати нейтралітет, нікого з команд не підтримувати, тим паче не вболівати. Але зі своєї сторони, подивившись не одну гру за участі Пафоса, а цілих 7 матчів.